Саме величезний величезний привіт. Запрошую на анонс акційних товарів продуктів в магазині АТБ з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно червня. Хочу подякувати вам за коментарі, за ваші та за ваші вподобайки. Величезне дякую. І почнемо із ковбасного відділу. Як завжди, буду показувати регулярну ціну, тобто без акції, і озвучую ціну, яка буде вже зі знижкою. До пюрешки п'ятсот грамів від своєї лінії, шістдесят гривень дев'яносто копійок зі знижкою. Так, ковбаска баликова також буде в акції. Тут у нас іде пів кілограма, сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою також буде шинка екстра від своєї лінії, двадцять чотири гривні тридцять копійок. Також дуже хороша, бачу, знижка. Асорті від Глобино, тут сто вісімдесят грамів, знову в акції дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок, сто вісімдесят грамів. Так, від Добров, а, салямі італійська, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб вона була. Це, мабуть, щось новинка. Так, а, ковбаса варено-копчена, тридцять дві гривні двадцять копійок в акції. Сарделіні п'ятнадцять гривень сорок копійок першого сорту. А тут я якісь новинки побачив. А це такі від Глобино оці курячі а, чіпси. Ну, не дешево. Тут скільки? сто грамів, да? Да, сто грамів, вісімдесят три гривні. Оці сири польські також будуть в акції. Пластинками різані по сто тридцять п'ять грамів, по п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Цей також п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Дуже хороша ціна на плавлені сирочки від своя лінія. одинадцять гривень дев'яносто копійок. Так, знову буде в акції сулугуні та моцарелла від Золотий резерв сто вісімдесят грамів. І сулугуні, і моцарелла мають. І зі знижкою можна придбати за сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Теж а, хороша знижка двадцять гривень. Зі знижкою можна буде придбати, поставили всі дубкою, ось так, мабуть, лице <laughs> упаковки. А, український сир, усі йдуть по триста п'ятдесят грамів. А ціна в залежності від жирності п'ять відсотків, а, так, це у нас дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності сорок сім дев'яносто. І також можна придбати нежирний сорок три дев'яносто.
двадцять три гривні п'ятдесят копійок зі знижкою, двісті вісімдесят грамів йогурт. Цього тижня буде знижка на масло від Кома сто вісімдесят грамів, а, безлактозне, сімдесят три відсотки жирності. Зараз вісімдесят одна гривня, а зі знижкою буде шістдесят гривень сімдесят копійок. Також хороша знижка. Ой, дивіться, які акційні мені попалися пельмені, дивіться. Разом з тим, як вони правильно там називаються. <laughs> Бачите, це, <laughs> це акція. Це, мабуть, акція. Не хватило пельменів і кинули один, одну штучку. Як вони ж вони правильно називаються? Бендерики, здається, чи що? А пельмені фірмові з яловичиною та замороженою від Левада. А, так, вісімсот грамів. Зі знижкою будуть по сто гривень. А ось такі можна придбати також зараз зі знижкою. Тут дев'ятсот грамів, сто вісім гривень дев'яносто копійок. І мої улюблені. Ой, тут два загубилось. А мої улюблені Левада, я роблю, е, бульйон такий курячий і додаю ці пельмені панські до бульйону, вони досить смачні виходять, шістсот грамів, також вони зараз зі знижкою п'ятдесят три гривні, п'ятдесят три дев'яносто. Також хороша знижка. Ой, тридцять гривень буде, на тридцять гривень дешевше. Від торгової марки Глобино ковбаски для гриля та смаження мюнхенські. Вага, якщо я не помиляюсь, шістсот грамів. Да, так і лишилось поки що шістсот грамів. Також, е, зі знижкою. вісімдесят гривень в акції. Так, дивіться, ось цю ікру, а, так, горбуші лососева, а, сто грамів, вона зараз двісті вісімдесят, а зі знижкою в акції буде сто вісімдесят гривень, на сто гривень дешевше. Нормально так. Так, ну кому цікаво морозиво, зараз ми з вами будемо розглядати морозиво від Своя лінія, пломбір шістсот грамів. Так, а в акції його ціна буде вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво Максі Мус п'ятсот грамів від торгової марки Ласка зі знижкою сорок відсотків. Так, ось ця сто тридцять одна гривня, а зі знижкою сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Теж хороша знижка, сорок відсотків, зверніть увагу. Так, хто купував ось такий, е, пломбір дитинства, а, від торгової маш-, марки Мушкетер вісімсот грамів, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Ну, написано, що сто відсотків з молока. Так, скільки? вісімсот грамів? Так, двісті п'ятнадцять. А в акції буде він сто двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Морозиво Ice Cake від Ласунка дев'яносто грамів. В акції можна придбати за двадцять, ой, да, за двадцять гривень, дев'ятнадцять дев'яносто. А ось це морозиво дуже мені подобається. Я вже декілька штучок <laughs> за півліта, можна сказати, вже з'їв. Так, це від Ласунка, Лев, дуже смачне, спробуйте. А, сто десять грамів.
двадцять одна гривня п'ятдесят копійок зі знижкою, сорок відсотків треба буде купити. Так, далі у нас буде морозиво від «Своя лінія». Минулого тижня був рожевий зі знижкою, якщо не чи позаминулого. А цього разу буде ось такий факел з какао, а, зі згущеним молоко дев'яносто грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. А, одинадцять гривень п'ятдесят копійок буде. Да, одинадцять гривень п'ятдесят копійок буде в акції. Зверніть увагу, ось це морозиво буде зі знижкою п'ятдесят відсотків від Ласунка. Стакан великан сто грамів і цей, і цей п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою можна придбати від Чудо сирочки. В акції будуть тільки зі смаком персика та лісова ягода сто грамів зі знижкою дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, зараз ми подивимось цукерки на вагу, які в акції будуть. Так, від Жако, дуже, дуже схожі, не, не Жако. А від а, «Своя лінія», ось такі вафельні з начинкою зі смаком шоколаду. дванадцять гривень тридцять копійок за сто грамів. В акції буде шоколад Мілка сто грамів тридцять шість дев'яносто. А, ось такі, і також з Орео тридцять шість дев'яносто. А ось ці можна придбати за тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Буде знижка на вафлі від торгової марки Рошен. До речі, будуть в акції усі, які є. В принципі, в АТБ тільки три види. От оця нещодавно з'явилася з полуницею. Вони йдуть по сто сорок грамів. І в акції буде двадцять три гривні дев'яносто копійок. А ось ці такі чудові, до речі, я їх спробував вже дав-, давніше трошки. Оцю вафельку відкриваєте і кладете зверху на чашку, щоб ще була гаряча. І гаряча, гарячий пар оцей розтоплює трішки, підтоплює цю вафлю і дуже смачно з чаєм або з кавою. сім гривень п'ятдесят копійок буде, ще дешевше. Зі знижкою будуть пряники від «Своя лінія» вагою триста грамів, літній сад з начинкою двадцять гривень двадцять копійок. Пряники «Своя лінія» запорізькі, також триста грамів по двадцять гривень п'ятдесят копійок. І ось такі також будуть зі знижкою від «Своя лінія». Тут чотириста грамів, пряники «Малюк», сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде сухі сніданки від Акса Гранола триста тридцять грамів. Тут йдуть з полуницею, бананом та шоколад з медом. триста п'ятдесят грамів і там, і там.
сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Так, ось таку біолу, яблучно-виноградний нектар, тут цілий літр. Можна придбати буде зі знижкою по тридцять одна, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Водичка знаменівська. Дивно, чому вона тільки на верхній полиці. Всі води стоять на всіх полицях, а знаменівська так високо, що навіть не дістати. два літри. А, зі знижкою дванадцять гривень шістдесят копійок. Так, це у нас оболонська зі смаком лимону та апельсину. Вона йде а, літрова, тринадцять гривень. Ой, дивіться, яка цікава. Такий колір, аж треба спробувати ту хімію. По тридцять дев'ять гривень зараз двохлітрова біола, смак драгонфрукт та кактус. А в акції буде по двадцять п'ять дев'яносто. Чайочок від «Своя лінія» півлітровий по дванадцять гривень шістдесят копійок. І також в акції буде ось цей «Своя лінія» персиковий літровий двадцять дві гривні сорок копійок. Квас старокиївський живого бродіння. Літр. Новинка. Майже двадцять дев'ять гривень, а зі знижкою можна придбати за дев'ятнадцять п'ятдесят. Ну і цього тижня буде чорна вода в акції. Зараз скільки вона? сорок дев'ять шістдесят, майже п'ятдесят гривень, а зі знижкою тридцять п'ять дев'яносто. В акції буде шоколад від Millennium, всі ви його знаєте, знижка сорок відсотків, тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою можна придбати олію Чумак дев'ятсот грамів, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. тридцять дві гривні дев'яносто копійок щедро провансаль чотириста грамів. І також в акції буде ось цей майонезний соус від Щедро триста грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, дивіться, від Щедро соус барбекю буде в акції, вага двісті грамів. По сімнадцять гривень, також дуже хороша ціна, знижка десять гривень. І ось цей Щедро сирний, також по сімнадцять гривень, також дуже хороша знижка, двісті грамів. Так, в акції буде делюкс, кукурудза триста сорок грамів, до речі, дуже хороша, сорок гривень п'ятдесят копійок. І зі знижкою, це кукурудза, тут ще якась є? Дивіться, тут є кукурудза, просто ніжна, а тут кукурудза супер солодка. Цікаво. Добре, і в акції буде горошок від Deluxe, де він є, ось він є. Також буде зі знижкою, вага чотириста двадцять грамів, тридцять чотири п'ятдесят.
Хто полюбляє ось такі кетчупи від приправка, я вже всі спробував. А, вони йдуть по двісті п'ятдесят грамів, будуть в акції зараз. Ну, оцей буде саме найдорожчий з оливками по двадцять чотири тридцять, а ось ці по двадцять одні гривні сімдесят копійок. Від Deluxe, власна марка А Т Б, тунець шматочками в власному соку, сто вісімдесят п'ять грамів, а, з кри-, з тим, з колечком. сорок дев'ять дев'яносто. І оцей також буде зі знижкою, тунець шматочками в олії, теж з ключем іде консерва, сорок дев'ять дев'яносто. Це в нас іде паштет. Печінковий, вага триста сорок грамів, тільки в А Т Б, додатково сто грамів. Зі знижкою буде тридцять гривень п'ятдесят копійок, знижка тридцять відсотків. А ось цей можна придбати за дванадцять гривень, печінковий вісімдесят п'ять грамів. Зі знижкою приправа від торгової марки Ріва, дванадцять овочів та трав, вісімдесят грамів по тринадцять гривень дев'яносто копійок. Так, подивимось на котячки. Cat and Go буде в акції з рибою та з кроликом м'яса. Вони йдуть по тридцять вісім гривень, а зі знижкою тридцять гривень, чотириста грамів. У нас така класна ціна на Рафаело сто сорок грамів, сто дві гривні, знижка п'ятдесят відсотків. От я дуже люблю, Раф-, взагалі дуже полюбляю Рафаело, але все одно трішки дорого. Хоча і зі знижкою навіть п'ятдесят відсотків. Але ж це Рафаело. По чаям Ловаре. Тут у нас іде, зараз я вам скажу, двадцять чотири пакети, і там, і там. А вишня і лимон з м'ятою, тобто чорний, фруктовий та зелений. А зі знижкою можна буде придбати за тридцять шість шістдесят. Теж хороша знижка. Так, зі знижкою буде чай від своєї лінії, усі ці три види. Тут йдуть по двадцять п'ять, а от, а, зелений двадцять пакетів чомусь. Менше трішки. Зі знижкою буде, отак вам покажу зручніше, щоб було вам, по двадцять п'ять пакетів і там, і там. двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. А ось цей можна придбати за, а, тридцять дві гривні сорок копійок. сто дев'яносто грамів Якобс у склі, триста, ой, вибачаюсь, це триста ця буде, а, двісті сімдесят п'ять вісімдесят. двісті сімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Це інший Якобс буде зараз зі знижкою, покажу вам. Ось цей буде по триста три гривні двісті вісімдесят грамів.
Так, і Якобс Класіки, Монарх. Зараз сто шістдесят. А зі знижкою буде сто гривень сімдесят копійок. В акції буде чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів, двісті дві гривні. Кава сто шість гривень. І для турки, тут дивіться, двісті тридцять плюс двадцять грам у подарунок, двісті п'ятдесят грамів чорна карта для турки, вісімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Серветки паперові, двісті штук в упаковці, одношарові по двадцять п'ять гривень. Жіноча гігієна Котекс також в акції шістдесят п'ять дев'яносто. Always уся жіноча гігієна також буде в акції по сорок сім дев'яносто. Серветки, навіть не знаю, як правильно читати, чи Giggles, чи Jiggles. А, антибактеріальні, сімдесят дві штуки в упаковці, двадцять сім дев'яносто, знижка тридцять відсотків. Пергамент своя лінія п'ять метрів, п'ятнадцять п'ятдесят. Рукав своя лінія три метри, десять дев'яносто. В акції буде гель для прання Onyx вагою чотири кілограма універсальний. Ціна сто п'ятдесят шість гривень. Дуже хороша знижка. Також в акції буде порошок Grünwald вагою чотири кілограми, сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Порошок для чищення Grünwald вагою шістсот грамів, тільки в АТБ шістсот грамів, решта всюди по п'ятсот грамів, двадцять три тридцять. Зі знижкою буде Нео, універсальний засіб літровий для чищення по шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Для миття посуду півлітровий Неопюр тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Змивки в унітаз, до речі, непогані, я купував сорок шість п'ятдесят за дві штуки. Ще є морська, але оцю спробуйте, дуже хороша. Шампунь Clear двісті двадцять п'ять грамів, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Мацюпонький. Арко гель для душу. А, так. Це не це гель для душу. Немає цінника. Зі знижкою буде п'ятдесят вісім гривень. Сухий антиперспірант Нівея вісімдесят п'ять дев'яносто. І також зі знижкою чоловічий сімдесят вісім дев'яносто. Зі знижкою буде шампуні Шаума і чоловічі, і жіночі по чотириста грамів, а чоловічі по вісімдесят гривень, а жіночі по шістдесят одні гривні дев'яносто копійок.
Зі знижкою будуть зубні пасти Саніно вагою дев'яносто грамів по двадцять сім п'ятдесят. І маленька також буде в акції сімнадцять дев'яносто, але я завжди говорю своїм найкращим, щоб купували велику, це набагато дешевше. В акції буде дитячий лакалут, зубна паста по сорок гривень. Так, Лакалут Актив, тут вага сто грамів, також буде зі знижкою шістдесят шість дев'яносто. І Сенситив для чутливих, також сто грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Економних вам покупок.